Що, погнали? Ти був в цьому бункері?
Ні.
Вообще не був?
В цьому точно не був.
Ага. Так, чекай, ну де робот? Ага, бачу. Ну ладно, біжим тако до вагончика. Ай, спалить. Та пальцем в небо. А що ти? Та біжи сюди.
Так він прям. О, все, біжу.
Давай, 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 давай. Йому машини мішають, він не зайде сюди. Давай біжим до бункера. Біжим, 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 біжим.
Тут легкий вхід, як на мене. Тут він довго ходить, типу, обходить.
Давай, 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 давай. Ну да, легкий, тільки тут, як виходиш, то можна відгребти від когось, якщо хтось тебе піджидать буде.
А, ну да, в принципі, логічно.
Бо верхом ти не зайдеш через те, що верхом там жовтий робот ходить. А от. А чо ти не лутаєш тюки?
Тут просто зомбятина. Я зомбятину хочу порубати.
Он металоіскателя. На продажу можна забрати. Так. Ладно, лутай, бери всі ці тюки. Я пішов далі.
Окей.
А, тьфу, що я лутаю? Ти лутай. <laughs> Я пішов позачищаю. А, то це великий бункер. Оба, і сішка десь. Тихо, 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 тихо. А де вона?
Ну, так це не чути близько, щоб воно було.
Не.
Мені, принаймні, не чути. Ну, десь за дверима, напевно.
<clears throat> Ну, хай біжить. Та ти бери лутай, я тут позачищаю зараз.
Я поняв.
Так, я вернувся. Що ти знайшов? ПНВшку?
Так.
Це. Мене що так чуть-чуть дивує, що в бункерах кудахкають кури. <laughs>
А чого це? Я щось подумав, що воно глюк якийсь.
Я не знаю чого.
А, знов щось.
Так, добре, лутай тоді перший поверх, а я буду лутати другий поверх.
Поняв.
Так, добре.
Це чого? Це недавно десь, да, воно, типу, такий глюк?
Ну, вони давно вже кудахкають, але <laughs> чого так зробили, я не знаю. <laughs>
Так страшніше було.
Да, в бункері, блін, цих курей запихнуть, конечно.
Я колись цей ходив сам в бункер. Ну і мені якось це заходило, не знаю, типу, але в один цей в Б4.
Угу.
Типу, якось мені, ну, Коли ще зомбі не відкривали двері, мені якось це заходило, я нормально себе почував.
Так.
Уверенно.
Кічмовочка. Ні, є в мене пару відосів, де я ходив на хардкорі. Ті бункера великі, де вони двері могли відкривати, це просто жопа. Це без шансів просто.
Мгм.
Якщо в тебе вогнепальної зброї нема, а відповідно ти на хардкорі легко не знайдеш вогнепальної зброї, то це все. Лук тебе не спасе, ну ніяк. Абсолютно.
Мгм.
Ну от.
Це точно, да.
Ну так, патрончики чуть-чуть падають.
Мгм.
От, хавка падає. В принципі, цей бункер завжди радував. Зараз ще доберемося до оружейок.
Тут, до речі, в тебе сішки самі по собі взриваються. Що немає сервака.
Ну, я щось, слухай, не знаю. Я їх, в принципі, не міняв, але деякі бувають і не взриваються.
Мгм.
От, наприклад, ми в Бреннера були, то в Бреннера не взривались.
Я пам'ятаю. Мгм.
Чогось. От.
Я пам'ятаю в тому великому місті на півдні, Z там 3 вроді би, да?
Угу.
І там, типу, є такий стадіон, і, типу, там аж дві сішки спавняться. От. Там я наблюдав таку картину, що вони, ну, якщо дуже близько до тебе знаходяться і не можуть тебе дістати, наприклад, там закриті двері, там вікно їм заважає, то вони, типу, підривають. Вони спочатку щось починають базарити там, типу, непонятне, коротше. От, а потім, типу, підривають.
Так, секунду. Так, я вернувся, добре.
Двері.
В рожевому. В рожевому, не знаю, в рожевому нам ніяк імунітета не буде від сішок. <laughs>
А, від фішок, да, блін. <clears throat> Ну що, ці дверки відкривати, чи ще ні?
Жди, жди, я ще отут чуть-чуть облутаю. Та можеш відчиняти, якщо ти маєш що стріляти.
Тут їх дві штуки, блін, десь. <clears throat>
Так, добре, я тут був. Добре, давай, відкривай. Нема вроді, да? Ти біля мене близько не ходи. Так, тільки що не було зомбака. Поняв.
Десь вона пікає.
Тихо, тихо.
Ну, десь пікає.
І вже так досить близько, блін.
Коротше, ладно, немає її тут. Добре, давай тоді
Тут вони, тут багато, блін, за дверима.
будемо лутатися. А, це вихід. Це нам не цікаве. Отут вона, походу, десь. Підходиш, і воно починає швидше тервинькать. Ні, не тут. Значить, може, вище десь. Давай, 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 давай. Єсть.
Всіх зомбаків б'є. Я нічого не встигаю зробити.
Так, лутай медичку. Я погнав тоді. Далі. О, тут ящички теж облутать. А, тут бумага тільки. Десь вона сидить.
Та, почав базарити, блін. Чуєш?
Да, десь вона тут сидить.
Чи почав базарити?
Так, тут теж немає її.
О, базарить. Мені подобається, коли він щось базарить, цей чувак, блін.
<laughs> Так, хавку ми заберемо.
А коли він сміється, то таке, блін.
Хавка, щось багато хавки. Зараз, коротше, доберемося до цього. До оружейки, тоді побачимо. Отут сходи далі. Переходити.
Так.
Ти де?
Ти тут я тебе не бачу. Так.
Де ти є?
О, тут.
Ага, пошли. Отут десь. Так, чекай, ну, чекай, ну, чекай, ну. Йдемо сюди. Так, тут. Бляха.
Так вибігає нафіг.
Давай ці ящички пролутуй. Зліва. А тут у нас і це є. Killbox.
А,
Поняв.
йдемо сюди, може.
Сюди. Можна або туди, або туди, без різниці. Зараз я тут офіс пролутаю. Так.
Ну, бушман є, цукерочки.
Да, хавку то надо брати. Так, добре, виходимо тоді. Розлутуй два останніх ящичка. Тут що в нас? Тут ми вийшли назад, значить, нам треба спускатись вниз.
Воно вже тут є внизу.
Так, добре. Погнали тоді по кругу. Отут. А, ні, не це. Не оружейка тут. Хавка. Надо облутати. О, є.
Що ти робиш?
Зараз я відкрию. Он і пінбокси під'їхали. Давай я зараз відкрию. Ох, наспавнилось їх. Яй-яй-яй.
<clears throat>
Так, єсть. Облутав всі ящички?
Ні, лутаю.
Зараз я розберу відмички. Ну.
Так.
Є.
Прицел, нічого собі. Red Dot. Я такий ніколи не бачив.
Вона. МП5.
<clears throat>
Вроді би тут ще одна має бути. Я от точно не помню, але вроді має бути ще одна оружейка і має бути це, ящик з хім костюмами.
А.
Я би його хотів би відкрити. Надо, коротше, шукати, тут має бути він.
Там вже срібний замок.
Ні. Тут вона обична. Забирай магазин. Так, добре, пошли. Будемо зараз дивитись. Де вона регоче. Чекай, чекай. Десь тут, вроді би. О, тут можна облутати теж.
Бля.
Яй-яй-яй. А де вона була?
<laughs> Ну, зразу, блін, в тому, що ти відкрив.
Я ж підскочив.
Тікай, тікай, 20 хп.
<laughs> Я ж підскочив.
<laughs> Перемотую.
Скільки в тебе ХП?
12.
Я ж підскочив.
<clears throat> Я зразу ти вибіг, і вона за тобою зразу побігла. <laughs>
А я не бачив її, слухай, я ж дивився наліво, направо.
Жесть, блін, жесть.
Слухай, нано, щоб ми бінти не переводили, на. В мене є Фенікс, візьми раз кульнись.
А я вже перемотався.
Та будеш довго зараз відновлюватись.
Відновлювався.
Ну.
А, я поняв.
Зараз я скину, кульнеся. Яй-яй-яй.
Я ж взагалі не поняв нічого.
Держи.
Такий чувак вибігає за тобою, блін. І я в останній момент дивлюся, блін, що це сішка.
<laughs>
<laughs> А в мене цей, блін, в руках.
Бач, а ти питався у мене, чи це є.
Катана. <laughs>
Чи виживеш, як сішка взірветься. От бач, вона взірвалась недалеко від тебе. Вижив. Вижив. <laughs>
Жестячок, блін. <clears throat>
То добре, що Фенікс був з собою, бо лежала би тут аби зараз довго.
Да, класно, клас.
Так. Долутуй бери і йдемо далі.
Це хардкор, я розумію, блін.
Та я її не бачив, вона, навірно, з стіни вилізла десь.
Оце хардкорчик підвезли. <clears throat>
Ти ввів Фенікс?
А, блін, я думав, ти мені ввів. Зараз, зараз.
Ввести. Ну, А я не знаю, чи я можу.
Давай.
Якось я не пробував. Може і можна.
Все, я ввів.
Так, добре, пошли тоді в цю сторону. О, тут ще одна. Так, тут що в нас офіси? Ладно, лутай офіси. А, тут все, вже нема нічого. Так, треба ремонтануть катану. На, он є в мене 20%, візьми собі, відремонтуй катану. Так, ну, в принципі, що? В принципі, мене поки він не радує, цей бункер, абсолютно. Нема нічого такого, щоб ми знайшли цікавого. Все, я там облутав, пошли. Значить, нам треба йти, певно, далі. Сюди.
А ти куди вибіг? Я щось туди не побачив.
Ви. Отут, я отут, ззаді, ззаді тебе.
Я понял.
Я не пам'ятаю, звідки ми приходили. А, ні, ми звідси не приходили. Он ще один металошукач. Патрони. Бери облутуй все, коротше. Зараз побачимо. Так, це десь.
Щось не можу сховати лут, у мене щось це. Я забагався чи що, не можу рухатися.
Зараз чекай. Надо тобі одного налісничка виписати. Все нормально.
О, нормальок.
<laughs>
<laughs>
Так, зараз ми підемо наліво, бо тут тупік. І десь має бути ця хімка. Немає, тут все облутав, пошли. Забрав металошукач?
Ні, не забрав. Я забагався якраз, блін. Все, забрав.
Так, облутуй. Ой-ой. Мене мачетку не взяв. Отут їх наспавнилося, я чую нормально.
Ось просто пішать буде.
Так, ну добре, лутай тоді, тут є два ящичка, я зараз відкрию. Я от не пам'ятаю, чи тут одна оружейка, чи дві, але мені кажеться, що тут одна. А, тут ще один ящик є. Десь немає, як будто хтось ходив, лутав, чи що? Нема нічого.
Ну, от, я знайшов цей револьверчик, дробовик знайшов.
Компас. Угу.
Тактично.
Так. Фальшфаєр.
От собі уяви, ота вся толпень, блін, би зараз бігла, то треба автоматику тільки мати, інакше нічого не зробиш.
Угу. Так, вроде бы все, можна вертатися ще ту сторону пройти. Або я Ні, тут має бути цей. Тут має бути ящик той, треба знайти. З хімкою. Ух ти.
О.
Ей, хоша. О, ще одна оружеєчка, заходь. Я ж думаю, що тут вроді би не одна має бути.
Ух.
Не встиг. <laughs> Так, зараз я відкрию відмички.
Пройшов. Дати тобі відмички?
Ні-ні, я відкрию, я маю з собою. О.
О, прикольний шолом.
Єсть.
Пабгерський.
Ну, він, коротше, сам. Ну, я думаю, що він рахується самим найлучшим в грі. А от.
Зараз я його надіну.
Оце мені вже подобається, що ми тут винесли.
О, що таке? Кулемет якийсь? <laughs>
Ага, М200. Ой, АК-47, та ти що? Оце вже нормальна пацанська зброя, а не МП5, пістолети.
Ну, ремка для шиття. Наборчик.
Чітко, чітко. Ой, ой, і карякший випав, та ти що? Короче, я викидаю металошукач.
<laughs> Я теж. <laughs>
Є що замість. А, хоча він небагато і місця займає, в принципі. В принципі, нормально.
Я не знаю. У мене вже тут, блін, набрано. Тільки я знаю, зараз позбираю тобі купив.
Так. Треба мені назад в'язку зробити. Буде менше місця займати. В принципі, може влізти, можемо забрати зараз.
<clears throat> Зараз я зроблю назад в'язки з отмичками і попробуємо якусь забрати. Ну, нормально дивись. АК, пулемет, скаряк, це доволі таки непогано.
Це топчик, топчик.
Так. А мені скаряк вліз, АКшка влізла.
Що тобі зараз прочитаю на злобу дня.
Та й за...
Строки в мене з'явилися на той в голові.
Ану, ану. <laughs>
Ну, як ми ж заходили, ми ще не були такі залутані. Бомж прийшов у scum гулять, хоче барет залутать. Не будь слабким ти, як стручок, зроби хоч з дерева дрючок.
Нормально, чітко, чітко. <laughs>
<clears throat>
Нормально. Так, ну, твоя задача забрати пулемет.
Пулемет беру. <clears throat>
Так, все.
Зараз не буду.
Погнали. Я думаю, можна виходити, нема що тут бігати. А от. Погнали на вихід. Ой-ой-ой, тихо, тихо.
Десь пікає, блін.
Короче.
Не видно.
Стоп, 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 стоп. Ні, нам не сюди, нам в другу сторону. Закриваємо. Вже лутати мене місця нема де, так що будемо виходити просто. Давай, заходь. Заходь, заходь.
Ну.
Добре.
О, це ми по пацанськи вже виходимо. <laughs>
Погнали.
Ну, блін. Серйозно.
Так, чітко, чітко. Добре, один набой остався.
Вистрілити навіть, блін, кошуєш їх.
Де він там ходить? Треба подивитися. Ага, йде до нас. Добре. Все, потихеньку. Погнали. У-ху-ху! <laughs> Де він там біжить? Чи він не біжить? Біжи, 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 біжи до машини, біжи, не зупиняйся. Ну, в принципі, непогано, слухай, мені понравилось. Це там що ще, МП5 випала, да?
П'ятка, соломи, ПМБшки,
Скар. Скар випав.
чан.
Скар випав.
Ще така штука є. Це, напевно, до цього.
До пулемета. Та ти що?
Пулемета якраз ця штука.
Да-да-да.
От, я її причіпляю зараз.
Яй-яй-яй.
І вже маєш пулемет, можна на дах причепити машини.
Ну, це тільки набої і пішов в заміси. Так, давай, я тобі скидаю, закидаю машину. Це є, це продасте. Так.
Може, щось вам треба, не знаю.
А, вода. Так, вода, бінти я оставлю, рубаха, останню рубаху віддаю. <laughs> Так, добре. Ну, в принципі, що? В принципі, як ми не лутали все, а суто по оружейках пройшлись і тако пару ящиків лутанули, то в принципі не погано.
Ні, ну да. Це для 1 і 0, це взагалі, типу, жирно дуже.
Да.
Ну,
Це нормально.
дуже жирно.
Якось так, коротше, получилось.